Усім! Сонечки, ну нарешті я з вами. Тому що собачка відірвалася, довелося її арештувати. Так, пишіть, чи хороший у мене зв'язочок. Я бачу, що зв'язок хороший, коли я в хаті і коли поправляю дроти. Привіт, привіт усім. Булькає в животі. Привіт, привіт усім. Сьогодні у мене такий вигляд на заздрість психічно хворій сусідці. Так, я думаю, що якраз брудний статевий орган у тебе. Дякую всім. І так, пишіть, чи немає в мене підвисання. Яночка, ти тут пиши, будь ласочка. А, закрий рило. Все, ок, дякую, дякую. Галя, іди лікуйся, будь ласка, іди лікуйся. Худоба. Ну, якраз я не худоба. Якраз в мене все ідеально. Так, сонечки. Яна, ти, будь ласка, мені пиши, не дай Боже, якби щось підвисло, але я думаю, підвисати не буде. І так, сьогодні я розкриваю таємницю про протокольне кохання. Гарна, дякую, шикарна дівчина, дякую. І хочу, рижа, ну, а в тебе, Галя, три волосини на голові. Привіт, привіт! Я навмисно буду не блокувати сил Галину, щоб вона показала нарешті, чим вона хворіє. Як справа? Дуже добре. Ряду. І так. Ну, а ви ж знаєте, що не завжди я була такою Але були випадки, коли мої сіднички були невеликими, а груди теж. Як справи? Дуже добре. Сьогодні розкажу, відкрию прізвище поліцейського, який написав на мене за півроку 5 протоколів і був одержимий ціллю, як на мою думку, посадити мене до КПЗ. А як розшифровується КПЗ, до речі, хто підкаже? Так. Ось такою я тоді була. Дуже худорлява, змучена дівчина. Як справи? Дуже і дуже добре. Дуже гарно, дякую. Коли? Зараз чи тоді? Так, ну ось так я тоді виглядала. І коли я згадую ті події, мені дуже страшно, мені неприємно і боляче. Камера предварительного заключения. А я думала карцер. Камера предварительного заключения. Я зрозуміла. Отже, в камеру одну без єврейської мами і взагалі без підтримки захотів посадити мене Микола Миколайович Попелуха. Він міг казати, може казати, що діяв по протоколу і по призначенню, але те, коли до мене він перший раз вірвався у квартиру, і з таким криком його привів інший порядний дільничний, який мінявся з ним місцями, так би мовити. І я стою така худенька, дівчина 22 років, залітає якийсь дядько, лисий, такі маленькі, і починає на мене кричати: за те, що ти зробила, злосна хуліганка, я тебе посаджу, я тебе посаджу. Ну, я думаю, ну покричав якийсь чувак, хай йде далі. Кажу, іди, я нічого не робила, я просто попросила, щоби мене не тероризували. Опа-опа. Що опа-опа? Я гарна? Ну, чи гарна я, чи ні, я в того чувака не питала. Добав. Додаю. А ви пишіть мені, чи не підвисає? Що, невже тільки в хаті не підвисає? А я хотіла з вулиці вести. У мене така чорна антена. І вона добре Проводить сигнал. Дякувати Сергію. Є у мене такий крутий сусід. Він навіть не навчався ніде, але, ну, ставити ось ці от антени. Насправді він музикант, але дуже класно поставив, і якось у нього все це виходить. Отак от, так що спасибі Сергію. Антена працює. Ну, далі продовжується все тим, що написав колективну скаргу. Поліцейський на наступний раз прилітає, а я, така ситуація, ото як сусідка воду відключила, мама постійно мене третірувала. У мене тоді було 39 кілограмів, уже починала худнути, ненавмисно нудило від їжі просто. І я лягла спати, а вона кричить і кричить. Я підстрибнула, стілець, бухнула стільцем об землю. І мама продовжила терор, звичайно, але викликали поліцію. Поліція дуже стукала у двері. Я уявляю, хто прийшов. Ми навіть побоялися відкрити. Напевно, Микола! Миколайович, по-моєму, Микола. Ну, значить, на наступний день Коля прилітає, каже: все, Світа, я на тебе понаписав таке, що тебе тепер в КПЗ посадим. І так постійно: прийди ти до мене, прийду я до тебе, прийди ти до мене, і дзвонить, і стукає. Ну, а адвокат зустрічається, кажу, ну все, Попелуха не дає покоя. Постоянно приходить і приходить. Адвокат сміється із такою єхидною усмішкою, каже: все, визивайте йому наряд. Тільки стукає, кажіть, невідомий у формі добивається у двері. Хочу цукерку відкрити. От. Ну, я вже його просила не ходить. Зазвичай виганяла, він прийде, я кажу, а ну йди звідси, чувак, іди не приходь до мене. А він і знов до мене приходить. Так, все, невже таки ж відкрила. Купила ось таку цукерку. Це сусід чи хто? Попелуха? Це поліцейський дільничний був. Ну, а тоді вже дійшло до того, що я прокидаюсь, виглядаю в вікно. Боже! Сидить під вікнами і пише протокол. Я кажу, це було справжнє протокольне кохання, напевно, садистичне. Тому що, ну це моя така думка, буває, що садист причепиться до людини. Я не стверджую, що він садист, я підозрюю лише. Це треш. Так. От, і він стає одержимий своєю жертвою. Він скучає за нею, як справжній закоханий, але коли зустрічає десь або отримує владу над цією людиною, він хоче робити їй зло.
Отже, все продовжилось тим, що я йду з лікарні. Мене зважили, у мене вже 37 кілограмів, я нервувалась. Мені страшно було, що він арештує мене, посадить у КПЗ, камеру тимчасового тримання. На добу навіть. І я думала, що мої рідні, так як дядько хворів після інсульту, а мама, вона бордерляйн має, дуже прив'язана до мене. І я думала, що вони помруть тим часом. І я тоді худнула від того, що не їла, мене від їжі нудило, мені ще гірше і гірше ставало. От я звертаюсь до вас, Микола Миколайович, по-моєму, у вас так. Скажіть, будь ласка, от при всіх скажіть, підпишіться під цим ефіром і скажіть, ви розуміли тоді, що можете вбити дівчину? Ви розуміли, що могли підписати мені смертний вирок? Ви розуміли, що в камері тимчасове тримання за те, що я постукала голосно у стелю, тому що сусідка відключила воду і мене довела мама, що в цій камері я могла схопити запалення легенів і померти. Ніхто з поліцейських так погано до мене не відносив. Зараз там добрі поліцейські всі в нашому відділку. Крім Миколи Миколайовича. І правильно ти думаєш, Микола. Я за тебе виїхала з міста, бо нестерпно там було жити. Ти мене виживав. Замість допомогти, коли мене булили й мучили, коли я помирала. Якби я померла, я б являлась до тебе вві сні кожен день, доки б ти не повісився. Знаєте, чому я наважилась про це розказати? Я подивилась фільми про ГУЛАГ, там жертви ГУЛАГа розказують про спогади про свої. Що робили їм слідчі, як вони виглядали, як били їх, як садили у гардероб і так далі. Ну що ж, сонечки, до речі, не підвисай мене, Яна, напиши, будь ласка. Яна. Ні. О, чудово, дякую. Значить, будемо з кімнати завжди вести. І все продовжилося тим, що суддя почитає той протокол, направлений від Попелухи, і розуміє, що там помилки.
Він його назад. Попелуха знов до мене у двері. Я знов на вас пишу. Стоїть у дверях і, як завжди, кричить. Чому ти підвищував на мене, Коля, голос, я не знаю. Я тоді була дуже горда, та й тепер горда. Я б ніколи не просила там захисту такого, як ти. Я би ніколи не показала, що мені страшно, хоча я гинула. Я просто виганяла тебе, бо дивитися було неприємно. Ну і так 3 рази. Я поїхала в лікарню, а мене там не приймають, бо в мене суд має бути. І замість крапати мені, вони відправляють мене на суд, бо на добу можуть арештувати. Вони не хочуть покривати злочинницю. Злочинницю. Я приїжджаю, а Попелуха тут як тут. Каже, ти хуліганка, я даю твій злочин. Ти голосно стукала в стелю, не віталася з сусідками. От тому, каже, ти у мене сядеш КПЗ. Я приходжу в поліцію, ну і десь я розпитала, що він мене має вести. Ізолятор закривався у нас в Новгороді Сіверському, і він мав вести мене, нібито дільничний, може мене обманули чи пожартували, вести 4 години до Чернігова. Один на один. І я мала бути прив'язана із наручниками. Ну, <laughs> так, це кумедно звучить, але це дійсно насторожувало. Я дуже не хотіла з Миколою їхати 4 години в одній машині. Я вже не можу точно знати, що він там мені зробив. От. Але це було насторожуюче. Що особливо насторожує. Я, значить, сплю, прокидаюсь від того, що стукають у двері. Зранку. Відкриваю там наряд і кажуть, от арешт Світлани Рустамівни. Привезти примусово в суд. Мене забирають двоє поліцейських, наряд, правда, не з Попелуха, і привели в суд примусово. Ну, а там вже мене виправдали за те, що це дріб'язкове правопорушення, і я не чинила його, а справа сфальсифікована. Свідки, які писали на мене, що я правопорушниця, не явились на суд.
Писав Здота, який мене не знав. Писала Бабенкова, яка відключила воду. Писав дід Меншиков, який вже здох, і який ніколи зі мною не розмовляв. Я його не знала настільки. І він підписався під усім тим, що в мене запах гарі з хати, що я з кимось не привіталась і так далі. Це ж треба бути таким виродком на старість. А до чого тут цукерка? Зголодніла. Ще нічого майже не їла. Дякую. Отака ситуація була в мене. Так от я знову ж таки в кінці задаю питання до Колі, в чому справа, з чим я тобі зробила зло? Чому ти не розумів, що убиваєш мене? Привіт, красотка, привіт. Отже, Коля на ефір не явився. Ну що ж, нічого не зробиш. Коли він, до речі, зустрічає мене на вулиці, мені неприємно, я дивлюсь я гордо в очі, а він опускає очі. Совісті не вистачає на мене подивитися. Дякую. Знаєте, як я від нього відчепилась? Приходжу до його тещі, вона швачка, колишньої тещі, кажу, так і так, ваш зять після того, як розійшовся з дружиною і побував на війні, як озвірів, не дає проходу. І головне, що я дівчина, яку травлять, яка вже нічого не витримує, в якої 36 кілограмів було. От, я ледь вижила, ну і після того він більше мене не займав. Отака ситуація. Сонечки, а як ви? Як? Як справи? О, как, пише Валерій, отож так. Ну, так що, як то кажуть, від тюрми й суми, казала моя прабабуся Ганна, ніхто не застрахований. Ганну, до речі, розкулачили. Прабабусина сестра вона. Ким работаєш? Я блогерка. Ну що ж, багата я, та не дуже.
Це хочу переїхати. Ну, те, що я розказала про Попелуху, я надіюся, не спровокує садистичного якогось нападу в нього. І, надіюсь, він мене не розстріляє, не повісить і не арештує. Бо я дуже не хочу їхати з ним один на одинці в машині, я боюся. А муж где? Немає. До речі, так. У мене виглядає усмішка. Ще цей зуб. Цей чуть. Діти є, ще діточок нема. Тому що я хворіла 9 років після того, що зі мною зробили в Новгороді Сіверському. Ніхто не відповів за скалічене здоров'я, ніхто не відповів за знущання. Я просто потерпіла. Я тебя у себя спрячу. Ох ти, дякую. Ну, я думаю, військові б за мене захистились. Скинь на карту кого. Отака ситуація. Ну що ж, сонечки, я вдячна, що ви мене послухали. А тепер я проведу стрім ще на одному каналі. Надо на лікарство. Не знаю, не знаю. А що з тобою делали? Я розказувала тут в ефірі, мене булили, били, а потім поліцейський намагався посадити мене в ізолятор. Скинеш? Ну, я не знаю. Не знаю, що ти хворієш, чим. Добре, дякую вам. Дякую.